Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Так, ну що воно як курчата? Дивіться, це бройлери ось такі. Ми зробили вам з вами зважування в перший день по п'ятдесят вісім, по шістдесят грам. Давайте покажу, як я їх харчую. Так, для бройлерів я використовую спеціальний комбікорм Крамар, бройлерний, стартовий. Ось так виглядає крупка. Так, позаду в нас є схемка. Ось, бачите, варіант один та варіант два. Як ми можемо їх е, кормити. Так, наприклад, дивимося другий варіант. У нас вказано один двадцять п'ять, тобто з першого по двадцять п'ятий день одна пташка з'їдає один сімдесят п'ять. Це одна пташка з першого по двадцять п'ятий. Тобто нам на п'ятдесят бройлерів на двадцять п'ять днів потрібно буде вісімдесят сім і п'ять кілограм комбікорма Крамар. Десь приблизно три з половиною мішка на е, двадцять п'ять днів вам буде. Навіть, навіть я вам скажу чесно, я думаю, що і на тридцять буде достатньо. Я для себе зробила схемку, пишіть, чи ділитися з вами. Тому пишіть, чи було б вам цікаво послухати про те, як я кормлю бройлерів, як я їх вирощую з першого дня. І, до речі, зважування ми з вами зробимо десь приблизно на сьомий день.